Давай перепишу текст так, щоб його можна було легко зачитати в ролику, адаптуючи під Україну і зберігаючи всі важливі деталі. Чи знаєте ви, що зарості високих кущів лохини ще в доколумбівські часи займали величезні території в Північній Америці? Індіанські племена використовували ці солодкі ягоди не тільки в їжу, але й для лікування багатьох хвороб, особливо для відновлення гостроти зору, яке так важливо для мисливців і воїнів. У двадцятих роках минулого століття канадські селекціонери зацікавилися цією ягодою. Саме їм вдалося вивести цілу лінійку великоплідних сортів з неймовірно смачними і солодкими ягодами. І що найголовніше, вони виявилися ще й дуже корисними. Заповзятливі фермери почали вирощувати лохину на великих плантаціях і продавати за кордон. Бізнес виявився неймовірно прибутковим, деякі заробляють на цьому мільйони доларів. Канадські сорти садової лохини досі вважаються одними з кращих. Але і наші українські селекціонери змогли створити кілька унікальних сортів, які відмінно приживаються в наших умовах. Сьогодні я хочу поділитися з вами деякими секретами, без яких виростити кустову лохину просто не вийде. Часто початківці садівники скаржаться, посадили лохину на сонці, поливають, удобрюють, розпушують, а вона не росте і не плодоносить. У чому ж справа? Виявляється, все впирається в ґрунт. Лохині потрібна дуже кислий ґрунт за рівнем pH від трьох з половиною до чотирьох. Вона повинна бути пухкою, удобреному перепрілим гноєм і подрібненою хвоєю, соснової або ялинової. Перед посадкою ґрунт обов'язково закисляють. Але ні в якому разі не використовуйте для цього рідину з акумулятора або оцет, так можна спалити коріння рослини. Найкраще взяти лимонну кислоту дві столові ложки з гіркою на відро води під один кущ. Цим розчином пролийте посадочні ями за день до висадки, щоб не обпекти молоді коріння. Висаджуйте кущі на відстані двох-трьох метрів один від одного. На дно ями покладіть дренаж з вологих тирси, а зверху можна додати два шари соснових або ялинових шишок. Лохина справжній водохліб. Якщо їй не вистачає вологи, вона просто скине всі зав'язі. Тому поливати її потрібно регулярно і рясно. У спеку додатково влаштовуйте дрібнодисперсне дощування, кущ повинен бути оповитий водяною хмарою. Але і тут важливо не переборщити. Перезволоження так само шкідливо, як і посуха. Вода не повинна стояти калюжами під кущами, інакше коріння почнуть задихатися без кисню. Щоб зрозуміти, коли поливати, стежте за ґрунтом, вона завжди повинна бути вологою і пухкою.
Кислий ґрунт – це важливо, але вона повинна бути ще й поживною. Як тільки навесні зійде сніг, підгодуйте кущі розчином сечовини, двадцять грамів на лійку води під кожен. В середині травня внесіть в пристовбурні круги по піввідра компосту і добре перемішайте з землею. Восени голубиці потрібні фосфор і калій. Купіть будь-яке комплексне осіннє добриво і підгодуйте рослини за інструкцією. До речі, лохина майже не страждає від шкідників, її щільні глянцеві листя їм просто не до смаку. Перш ніж рекомендувати вам сорти, ми ретельно їх тестуємо, порівнюємо з іншими і вибираємо найкраще. Серед високорослих сортів зверніть увагу на Берклі, Бригіту, Ханну Чойс, Веймут, Голд Траубе, Боніфацій, Шантіклер, Патріот, Деніс Блакитну і Блакитну врожайну. З середньорослих відмінно зарекомендували себе Фламінго, Мідер, Нельсон, Дюк, Касплішка і Бонус. А якщо у вас мало місця, спробуйте низькорослі сорти, Північна країна і Путе. Виростити лохину в своєму саду зовсім не складно. Спробуйте, і ви отримаєте ягоди, багаті вітамінами і корисними речовинами. До речі, ті, хто давно вирощує лохину, кажуть, що у них відмінний зір, а окуляри носять тільки від сонця. Ось такий текст вийшов живий, зручний для читання вголос, зі збереженням всіх ключових моментів і картинок. Якщо потрібно щось підправити, дай знати.